Керуєте кавоваркою з телефону, а тепер уявіть, керуєте спа-басейном так само. Прямо з дивану чи навіть з роботи відкрили додаток, натиснули кнопку, вода нагрівається, гідромасаж вже бурлить, а підсвітка створює настрій. Ви ще в офісі, а релакс вже вмикається вдома. Це ж не фантастика, а сучасна реальність. Розумна система дає повний контроль: температуру, фільтрацію, освітлення і навіть графік роботи. Все просто, як замовити піцу. Забули вимкнути? Не проблема. Смартфон завжди під рукою. Боїтесь, що техніка складна? Та ні, інтерфейс інтуїтивний, навіть бабуся освоїть. У SpaGalaxy ми встановлюємо СПА з повною розумною автоматикою. Вам не треба нічого придумувати, все налаштовано під вас. Це не просто комфорт, це стиль життя. Уявіть, що СПА слухається вас з першого тапу. Можна навіть влаштовувати романтичні вечори з кольоровою підсвіткою з телефону. Хочете такий рівень релаксу? Звертайтесь у SpaGalaxy. І обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше фішок для дому мрії.